Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Коли у нас з'являються та зростають діти, нам дуже хочеться, щоб у їх житті було менше складнощів, болю та розчарувань. Як батьки, ми намагаємося зробити усе можливе для того, аби уберегти дитину від небезпек навколишнього світу. Але так не може тривати постійно. І підлітковий вік – це саме час перших випробувань та драм, таких, коли ми, як батьки, вже безсилі. Одним із таких важливих для підлітка моментів, за яким ми спостерігаємо, затамувавши подих, є стан першої закоханості. Виникає питання, а що робити? Як бути поруч з донькою або сином, не завадити проживанню такого важливого і тремтливого етапу, але тим не менше допомогти не втрапити в пастку та емоційну прірву. Сьогодні будемо говорити саме про це. Досвід першої закоханості є надзвичайно важливим у становленні вже дорослого чоловіка або жінки, адже це перший реальний контакт з людиною, яка уособлює бажаний образ партнера або партнерки. До цього підліток послуговувався виключно фантазіями та спогляданням. Для підлітка у першому коханні надзвичайно важливо, що він або вона можуть бути привабливими та цікавими для тих, хто цікавий їм. З іншого боку, перші любовні стосунки навчають підлітка проявляти увагу та повагу до того, хто є цінним. До певної міри, саме під час першої закоханості хлопець стає юнаком, а дівчинка – молодою жінкою. Коли ми бачимо, якими нелогічними, іноді незграбними, іноді неочікуваними виглядають емоції, висновки, дії підлітка, нам хочеться втрутитись. Але перша закоханість – це історія, що має бути прожитою без помічників. І нехай краще помилки та проблеми будуть тут і зараз, адже підлітковий вік – це вдалий час проживати емоції. Що ви можете зробити натомість, аби по-справжньому підтримати свого сина або доньку та бути корисними у такий важливий період її або його становлення? Перш за все, варто відноситися з повагою до того, що відбувається. Згадайте своє перше кохання, згадайте свій перший сексуальний досвід. Це моменти, які будуть з нами завжди. Багато у чому вони визначають і нашу поведінку у майбутніх стосунках. Прожити цей досвід важливо і для майбутніх досвідів. Варто, аби близькі люди, і в першу чергу батьки, проявили повагу до нового стану і статусу підлітка.
Можна поділитися своєю історією. Головне, за жодних обставин не знецінювати те, що відбувається. Намагання відволікти увагу підлітка на навчання, особистий розвиток, заяви про те, що це точно не кохання усього її або його життя, формують у підлітка бажання усамітнитися у своїх переживаннях та відсторонюють його або її від вас. Якщо ж у вас є довіра та можливість говорити, бути готовим простягнути руку підтримки у моменти, коли буде боляче, цей час може бути важливим і для ваших стосунків. Вчасно запропонувати обійми або смачний чай, дозволити розмістити страждання, поділитися своїми способами його проживання – саме це потрібно вашому підлітку. Відчуваючи себе свідком страждання дитини, ми перебуваємо у стані безпомічності та безпорадності. Нам так хочеться зупинити це страждання, мінімізувати його, знецінити. Ми відчуваємо злість та роздратованість по відношенню до того, хто не обрав нашу дитину і спромігся зробити їй боляче. Можемо спробувати подивитися на цю ситуацію під зовсім іншим кутом. Наша вчора ще маленька донечка або маленький син сьогодні вже спроможні долати серйозні внутрішні злами. І страждання їх не руйнує, а їх світ стає об'ємніше та складніше. Бо це і є справжнє дорослішання. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.